Привіт! Вітаю на каналі Moonster. Це відеогайд на неактуального боса Горнило із рейду Ливарня клана Чорної Гори. Для тих, хто пропустив даний контент, коли він був актуальним, але хоче випробувати свою вдачу в здобутті маунта з фінального боса цього рейду, який, звичайно, здобувається в міфічній складності цього рейду. А розглядаємо саме цього боса, тому що лише він з цього рейду потребує і досі виконання механік бою. На щастя, на сьогодні в Dragonflight така механіка лише одна, але вона все одно часозатратна. Але все по порядку. Розпочати бій можна з оцього бригадира або з любого іншого моба. Окрім інженерів. Їх дуже-дуже бажано зберігти до того моменту, коли ви підійдете до терморегуляторів. Їх два, вони знаходяться зліва і справа. З якого ви почнете, різниці немає. Тож одразу прямуємо до одного з терморегуляторів разом з цією купою мобів, щоб випадково не заоєшити потрібних нам інженерів. Дорогою до терморегуляторів ви з вірогідністю сто відсотків отримаєте бомбу від тих самих інженерів. Цим самим вони і цінні, у них є бомби. А бомби, в свою чергу, потрібні для саботажу, для підриву терморегуляторів. Тож, будучи у зоні ураження терморегуляторів, а вона чимала, я можу сказати, пора чекати інженерів. Найкраще прогадати так, щоб сумки з бомбочками впали прямо біля терморегуляторів. Але спочатку повернемося до тієї червоної кнопки, яка в нас з'являється по центру екрану. Тієї самої бомби. З нею ми маємо підійти до терморегулятора, таким чином, щоб ми попадали у цей червоний кружочок, і підірвати. Таким чином ми будемо знищувати обидва терморегулятори. А сумки з бомбами, що випадають при вбивстві інженерів, краще всього тримати поруч для зручного та швидкого саботажу. Важливий момент. Після того, як сумка впаде на підлогу, вона існує лише вісім секунд. Але якщо ви не встигнете використати всі бомби, які є в цій сумці, то коли таймер закінчиться, вона підірветься і нанесе урон у розмірі однієї бомби. Тому важливо, щоб сумка знаходилась у зоні, де можна атакувати терморегулятор. Ще один нюанс: не обов'язково підходити так близько до терморегулятора, як я роблю це на відео, просто у мене це давня звичка. До речі, дебаф бомби також триває вісім секунд. І навіть якщо ви підбираєте бомбу з мішка, який от-от здетонує, то все одно вона протримається на вас вісім секунд.
На один терморегулятор в міфічній складності цього рейду піде приблизно двадцять бомб, в сумарності сорок. Це приблизна цифра, я рахувала по відео, але по відчуттям воно приблизно так і є. Але це число може бути збільшене. Є один мінус в тому, що ми підпускаємо інженерів так близько, вони можуть почати кастувати ремонт. І, власне, здоров'я наших терморегуляторів може збільшитись, відновитись. Тому, як тільки ви побачите каст Repair or Remont, то пора або вбити інженера, або ж просто збити йому каст. Власне, ніякої складності в цьому босі немає, але тут доведеться багато чекати, чекати спавну нових інженерів. Поки ви чекаєте на інженерів, можете почікати і інших мобів, але це не принципово. Можна їх чікнути всіх разом в кінці. Коли два терморегулятори будуть знищені, то вийде серце гори із домни. Наразі тут не діють ніякі механіки, слава богам. Тому ми швиденько чекаємо чотирьох ритуалісток, елементалісток, а потім вже саме серце гори. Вітаю з перемогою! Наразі це все. Відео намагаюсь робити досить детальними, бо нагадаю, що роблю їх для тих, хто нещодавно приєднався до світу Warcraft. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей на цьому YouTube каналі. Слава Україні!